Запрошуємо голову Всеукраїнської екологічної ліги Тимочко Тетяну Валентинівну.
Шановні пані і панове, завершуються комітетські слухання, і виступи, які ми сьогодні прослухали, свідчать про високий професіоналізм українських громадських організацій, науковців, які володіють матеріалом і аналізують ситуацію значно краще, ніж це було висвітлено в доповіді провідного міністерства, яке є і лобістом цього проєкту, і мало би захищати природне середовище від негативних впливів від такої діяльності. Насправді, це для України є ситуація вже зараз усталеною, коли професійні працівники міністерства звільняються і перетікають в середовище незалежних експертів, працюють в незалежних громадських організаціях або в наукових установах. І люди, які працюють в міністерствах, на жаль, дбають про економічні інтереси бізнес-структур, але не дбають про інтереси природного середовища, збереження природних екосистем і ландшафтів, і тим більше не думають про соціальні економічні наслідки для людей, які проживають на цих територіях. Ми сьогодні почули кілька доповідей знову традиційних, і я так підтримую своїх колег, ті доповіді, які ми чули десятки разів від професорів, які привозить компанія Shell і Chevron в Україну, які розказують, як це прекрасно відбувається в Америці. І остання доповідь блискуча, безперечно, про те, як це швидко реагує місцева влада, як вона швидко закриває свердловини, які там стурбували людей, або як це швидко все відбувається, покарання винних. Ми знаємо, як недавно на Софійському майдані побили журналістів, і вже четвертий день навіть Верховна Рада не може домогтися від міністра внутрішніх справ абсолютно чітких відповідей, що відбулося і хто понесе за це покарання. То я дуже сумніваюся, що ті свердловини, які будуть розкидані по Львівській, Івано-Франківській, Харківській, Донецькій областях, навіть далеко від центральних автомагістралей і великих міст, а в невеличких селах, де живе затуркане населення, яке просто кожен день виживає і думає, як прокормити своїх дітей, я дуже сумніваюся, що якісь порушення природоохоронного законодавства взагалі будуть помічені ким-небудь. Тим більше, дуже постаралась українська влада за останні кілька років і законодавство змінити саме під цей проєкт. Бо колеги сказали навіть з Американської торгівельної палати, що давайте ми допоможемо змінити законодавство. Та не треба нам такої допомоги, бо наші вже змінили законодавство. Ще в 9-му році прийняли закон про вилучення земельних ділянок, які знаходяться у приватній власності для суспільних потреб або таких, які можуть бути визнані суспільними потребами, ділянки, які вже зараз можуть бути заплановані. Якщо людина не хоче це віддати свою землю, через суд у неї цю земельну ділянку заберуть або будуть їй давати копійки і говорити, ми ж вам пропонуємо за це гроші.
Екологічна складова була блискуче тут представлена, я не буду повторювати, і я хотіла би просто на сам кінець, якби підсумовуючи ці виступи своїх колег, висловити позицію Національної екологічної ради України, до якої входять 22 всеукраїнських природоохоронні організації. Це та громадська рада, яка працювала при Мінприроди 16 років, і після засідання якої, де були висловлені застереження проти сланцевого газу, тільки застереження, і де були представники, які сьогодні виступали від Shell і Chevron, там нічого такого не було кримінального. Ми задали питання і хотіли почути відповідь. Рівно через 2 тижні міністр екології ліквідував ту громадську раду. Натомість створив ту громадську раду, яка на Міжнародному екологічному форумі в квітні місяці не пустила на своє засідання професора Яковлєва виступити з застереженнями, знову ж таки, по сланцевому газу. Продавлювання і цієї ідеї, і цього проєкту в Україні – це є типовий зразок порушення Оргуської конвенції, яку Україна ратифікувала в 99-му році, яка як міжнародна конвенція має вищу юридичну силу навіть над національним законодавством, і яку мають добре знати представники компаній Shell і Chevron, і яку вони в першу чергу мали би дотримувати стандарти цієї Оргуської конвенції. І вона вимагає дуже простого – оприлюднити наміри ще до того, як ухвалено управлінське рішення. Що ми бачимо? Навіть депутати Харківської і Донецької областей, обласних рад не мали на руках угоди, за яку вони голосували. А в цій угоді написано, що компанія звільняється від плати за землю, за воду, за забруднення ресурсів, нібито в рахунок компенсаційних витрат. Хто порахував ці витрати, невідомо, фінансової експертизи ми не бачили. Головне, перевірки здійснюються лише з дозволу компанії Shell. Інформація, яка отримана в результаті перевірок, є конфіденційною. То про який державний чи громадський контроль можна говорити за діяльністю цієї компанії? Про який контроль зараз ми можемо говорити, коли обласні управління охорони навколишнього природного середовища ліквідовані в усій Україні? Немає на місцях вже органів, які можуть дбати про захист довкілля. Санітарно-епідемічна служба реформується і знову ж таки ніхто не зможе гарантувати якісні і такі серйозні ґрунтовні дослідження води чи повітря чи інших компонентів природного середовища. Саме тому Національна екологічна рада, яка об'єднує громадські організації України, виступає з пропозицією до уряду України, з вимогою до уряду України зупинити дію угоди з компанією Shell, переглянути її докорінно в частині екологічної складової, яка зараз в угоді відсутня.
Зупинити і накласти мораторій на укладання угоди з компанією «Chevron», яка також має угоду подібну до Shell. Щось там, як сказав колега, вони щось покращили. Покажіть екологічну складову цієї угоди, проведіть серйозну дискусію. І саме така допомога від Американської торгівельної палати потрібна зараз уряду України. Дайте їм можливість, розкажіть, як треба провести нормальну дискусію на національному рівні, щоби були вислухані всі абсолютно застереження. Не в такому режимі, де ми маємо скорочувати цей час, не там, де по селам під парасолькою проводиться зібрання кількох селян, а громадські діячі туди і громадські організації не допускаються. Провести широкомасштабну, серйозну, науково обґрунтовану дискусію, бо цей проєкт не має економічних вигод для держави Україна. Можливо, він комусь вигідний з компаній. Ми за них дуже раді. Але, вибачте, Україна має перше, ніж думати про видобування нових і нових копалин, займатися енергозбереженням, бо тільки в комунальній сфері запровадження енергозбереження дає 17% скорочення витрат енергії. Якщо би дати ці інвестиції в відновлювальну енергетику, це вже би дало ще значний поштовх для отримання іншої енергії, екологічно чистої. Видобування зараз газу метану, який виходить при добуванні шахт, вугілля в шахтах, вже зараз 5 мільярдів кубів щороку виходить цього газу. Да, його важко вловити, його важко перетворити, але це треба зробити. І це буде зменшення навантаження на атмосферу, і це буде зменшення викидів парникових газів. І головне, ви хочете принести нам технології, дайте ці технології і поставте їх на старі наші свердловини, де видобувався природний газ. Там іще 20% недобутого газу знаходиться на більших глибинах. І тоді нам не треба буде поплюжити мільйони, сотні тисяч гектар української землі, не треба буде забруднювати воду, не треба буде знищувати об'єкти природозаповідного фонду і потворити традиційні українські ландшафти. Так от, це питання до моделі розвитку, яким шляхом іти Україні. І таку дискусію уряд України має вести з українським народом. І він має запитати у народу, яким шляхом іти Україну, якою має бути енергетична стратегія. Не на догоду кланам і корпораціям, а лише в інтересах українського народу. А через 100 років наші нащадки розумні винайдуть таку технологію, яка дасть можливість видобувати сланцевий газ без такої шкоди для довкілля. Звернення Національної екологічної ради ми передаємо до комітету. І я хотіла би запитати комітет, як ви збираєтесь такі протиречиві пропозиції, абсолютно діаметральні, з'єднати. Просто хотілося б знати, який буде алгоритм ухвалення рішень. Ви будете збиратись окремо і вже переварите все це. Ну, дякуємо вам. Маємо надію, що комітет, як завжди, 20 років, комітет наш екологічний захищав інтереси природи і надалі буде це робити. Дякую.